Уряд Великої Британії працює над переданням російських активів Україні. Наразі триває оцінка обсягів заморожених країною коштів.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Россия готовится к этому применению.
Про це заявив посол України в Великій Британії Вадим Пристайко. Британські урядовці зараз серйозно працюють над тим, як би забрати гроші у підсанкційних олігархів і держави Росії, щоб передати нам. Це складна внутрішня проблема, бо ця країна, на відміну від багатьох інших, країна приватного права. І право має священне значення для британців. І тому вони зараз шукають, як це зробити, чи в межах існуючих законодавчих актів та традицій, чи шукати нові підходи, сказав посол. Пристайко додав, що влада Британії з перших днів повномасштабної війни в Україні називала цифри заморожених активів, але цей процес триває. Є різні категорії, насамперед йдеться про підсанкційних олігархів. Тут простіше – оцінка майна, скільки на рахунках і так далі. Але там далі є більш серйозні питання. Наприклад, як заарештувати гроші російських державних підприємств, пояснив він.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Моє вітання, пане Володимире.
Вітаю, пані Яна і пана Євгена.
40% енергетичних об'єктів у нас зруйновані і пошкоджені, такі от офіційні дані. Втім, Україна поки не закуповує електроенергію в Євросоюзі. Так, у нас стабілізаційні відключення, аварійні відключення, графіки працюють, не працюють, реагуємо по факту. Але поки що електроенергію не закуповуємо. Як це вдається?
Ну, здається, ви ж знаєте як. По-перше, у нас регулюється система на сьогодні плановими відключеннями. Дефіцит в системі достатньо немаленький, досягає в пікові періоди там 1,5-2 гігавати, тому це, так сказати, вимушені кроки, які дозволяють якимось чином збалансовувати генерацію електричної енергії та попит на електричну енергію. Але знов-таки, що це відбувається в умовах, виключних умовах, іншого на сьогодні немає. Що стосується імпорту, поки що імпорт ускладнений, оскільки Європейський Союз дає таку можливість лише в обмежених обсягах, і саме вже почалися пробні імпортні поставки в Україну зі Словаччини, в дуже невеликих обсягах. Однак треба розуміти, що якщо у нас технологічна система була підготовлена станом на 16 березня до синхронізації, то комерційно є так званий price верніше, market coupling, тут є проблема, оскільки модель української енергетичного ринку і модель європейського ринку, вона дуже сильно відрізняється. Тому є проблеми з цінами. Тобто на сьогодні ціни в Європейському Союзі на електричну енергію набагато вищі, там 2-3 рази подекуди, ніж в Україні. Тому поки що не зрозуміло, які стимули має трейдер постачати в Україну цю електричну енергію, тому що зрозуміло, що ніхто в збиток собі працювати не буде.
Пане Володимире, Запорізька атомна електростанція, наш біль. Власне, зараз вона знову знеструмлена, не було повідомлень про те, що відновлено електроживлення, відповідно, працюють дизель-генератори, ну і будуть працювати ще певний час. А за цей час знову відбуваються спроби перепідключити, про це повідомляє Енергоатом, з нашої енергосистеми на російську енергосистему. На даний етап, як вважаєте, от на даному етапі, весь цей час не вдавалося. Зараз щось змінилося, це стало можливим?
Ну, наскільки мені відомо, що сьогодні відновилося значить, енергопостачання на Запорізьку атомну станцію з об'єднаної енергетичної системи. Не знаю, наскільки це довго протягнеться, але давайте подумаємо, яка є стратегія Росії відносно Запорізької атомної станції. Значить, що вони хочуть? Вони хочуть практично заморозити Енергодар і значить, прилеглі райони, і тобто поставити таке питання руба: чи ви дозволяєте переключати Запорізьку атомну станцію на російську систему, чи тоді буде подача теплової енергії для Енергодару, для інших окупованих регіонів. А якщо ні, тоді ці люди замерзнуть і вони скинуть на це провину на Україну. Крім того, підвищуються ризики аварії на станції, і це теж ризики будуть на Україні, як вони вважають, як вони шантажують, розумієте? Тобто це такі, ну, якби така модель шантажу, вона зараз впроваджується в повній мірі.
Угу.
І тут українській владі треба мати свій контрплан для того, щоб якось цьому шантажу протистояти, причому з підключенням і МАГАТЕ.
До речі, про аварії. Власне, ну, ті люди, енергетики, які продовжують працювати там під величезним тиском, це безумовні герої, причому навіть вони все ж таки відмовляються під цим самим тиском переходити на бік ворога, але є ще одна тривожна інформація, яку сьогодні ми почули від Тетяни Тимочко.
Про екологічну катастрофу, пов'язану із водоймами, але виявляється, що вона також пов'язана із функціоналом самої станції, тому що ота загибла риба, яка в водоймі, знову ж таки, від некоректної роботи станції, вона може пошкодити фільтри самої електростанції. Тобто ще й от такий ризик з'явився до всіх попередніх. Можете якось прокоментувати, додати щось?
Ну, про це говорив пан Котін на минулому тижні, здається.
Угу.
Дійсно, така є проблема, значить, але знов-таки, що це не ключова проблема. На сьогодні ключова проблема є в тому, щоб станція знаходилася в найбільш безпечному стані. Це стан холодного зупинення, тому що станція знаходиться під окупацією терористів. І тому в такій ситуації Енергоатом має зробити все можливе і неможливе, і разом з МАГАТЕ для того, щоб станція саме не виводилася з стану холодного зупинення. А оці всі аргументи щодо рибок і таке інше, можливо, вони правильні в якийсь інший час, але не зараз, тому що знов-таки переведення, коли переводиться по команді Енергоатому станція в стан гарячого зупинення, це значно підвищує ризики аварії, аварійності, розумієте?
Угу, угу.
Тому що вони тільки переводять в стан гарячого зупинення, відразу росіяни б'ють по лініям електромереж, відключається Запорізька атомна станція від об'єднаної енергетичної системи, і тоді починається обратний відлік, тобто включаються дизель-генератори, і там у них паливо там на 15 діб, і якщо не завести додаткового палива, то системи охолодження вони не будуть працювати, і це призведе до аварійної ситуації.
Угу.
Тому я вважаю, що ці аргументи українського Енергоатома там щодо переведення, необхідності переведення Запорізької станції в стан гарячого зупинення, це більш небезпечно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.